Впало сонце в вечірню куряву. Написав Василь Симоненко. Впало сонце в вечірню куряву. Тиша виповзла за село, нашорошилось небо буряно і погрозами загуло. Ніч підходила з гуркотіннями, ніч несла божевілля й жах. Плазувала потворними тінями у нервово пружних кущах. Ніч кричала мені розтерзана, оперезана громом навхрест, і у зойках її березових закипівся гучний протест. Хмари дибились волохато, місяць в небі петляв, мов кіт, вихор всівся на сіру хату і закручував стріху в зеніт. Та встає перламутровий ранок. Крізь холодний злісний рев і проміння зализує рани з закатованих ніччю дерев. Безпорадні агонії злості, злість гармоній не порве. Сонце ходить до нас не в гості, сонце з нами живе. Вирина воно ранками з куряви, на потрав'я витрушує пил, і пливе, й ховрахів обурює, повне ніжності, повне сил.